Цей ранок приніс ще одну несподіванку. Ось через стіну перелетіла маленька червоногруда пташка. Діти відразу впізнали Малинівку. У дзьобі вона несла якусь гілочку, але на цей раз вона не підлетіла до них, не защебетала задиркувато, як це було раніше, а швиденько порхнула поміж густе плетиво галузя і зникла. І тільки но Мері вдихнула повітря, щоб її закликати, як Дікін притьмома затулив їй рукою рота. «Шш, не ворушись», – вимовив він пошепки. «Вона закладає гніздо. Як ми її сполохаєм, вона ся перенесе деінде». Вони обережно опустилися на траву і завмерли. Коли пташки гніздують, то всього ся бояться. У той час їх дуже легко сполохати, пояснював далі Дікін. Як побачить нас близько від гнізда, то все покине і полетить деінде. Та й часу в неї зараз немає на забави, тому і не прилетіла до нас. Сиди тихо, уяви, що ти кущ або дерево. Як Малинівка ся покаже, то я так тихенько защебечу. Дам їй знати, що ми не будем ся пхати до гнізда. Най ся не боїться. Мері кивнула головою, хоча не зовсім розуміла, як це стати кущем чи деревом. Невже на ній мають з'явитися зелені листочки? Але Дікін говорив так, ніби це була звичайнісінька річ на світі. Тому Мері вирішила йому повірити і не ставити зайвих запитань. Бачиш, відколи світ існує, птахи навесні будують собі гнізда, тихесенько розповідав він далі. Людям тоді ліпше не пхатися. Слухай, Дікіне, коли ти розказуєш про птахів і про гнізда, мені відразу хочеться зазирнути, як то гніздо виглядає, благально прошепотіла Мері. Давай ліпше про інше поговоримо. Маю щось тобі розказати. Твоя правда, погодився Дікін. То що ти хотіла мені розказати? Дікіне, ти знаєш про Коліна? Глянула на нього дівчинка. Дікін здивовано підняв брови. А ти? Перепитав він. Я його знайшла. І цілий тиждень, поки ото дощило, приходила до нього. І ми собі розмовляли, бавилися й читали. Він казав, що зі мною забуває про хворобу, відповіла Мері. Дікін полегшено зітхнув. Ну, нарешті, вимовив він. Добре, що ти знаєш. Тепер мені стало легше. Не люблю з чимось критися.
А як же сад? З ним ти також не хочеш критися? Стривожено спитала Мері. Ні, про сад я такого не казав, відповів хлопець, заперечливо похитавши головою. Сад то як пташине гніздо. Хто би про нього розбалакував? А з Коліном інакше, ти ж сама розумієш. Мері відлягло від душі. А як ти довідався про Коліна? Спитала вона. Та про нього всі знають. Всі знають, що містер Крейвен має сина каліку. І всі також затямили, що він не любить, коли про це говорять. Людям його шкода. Місіс Крейвен була така мила жінка, і вони любили одне одного. Бачиш, місіс Медлок зупиняється в нас вдома, як їде до Твейту, то й говорить про це з мамою. Нас вона не боїться, знає, що вмієм тримати язика за зубами. Та й Марта повідомила, переймалася, що ти вчула його плач і розпитувала її, а вона не могла тобі розказати. Тоді Мері докладно розповіла йому, як шукала Коліна, описала його кімнату і самого хлопця. Кажуть, містер Крейвен не може на нього дивитися, бо малий має мамині очі, мовив Дікін. Приходить до сина тільки як той спить. Уявляєш? Думаєш, він хоче, щоб Колін помер? Прошепотіла Мері. Та ні, де ти таке почула? Рішуче заперечив Дікін. Він ся боїться, що в хлопця скоро виросте горб, тому не годен на нього ся дивити. Певне, думає, ліпше би малий взагалі на світ не з'являвся, як має ся мучитись. А так він привозить йому зі світу всякі забавки, книжки, то правда. Тільки що сам від сіна тікає, хто таке бачив? Наша мама вже каже, що жодні забавки не замінять дитині тата. Так, так, Колін мені всі вуха протуркотів тим горбом, підхопила Мері. Каже, що не витримає і помре, як тільки щось намацає на спині. Ну, певно, якщо ото цілими днями лежати і думати про болячки, то і здоровий заслабне, похитав головою Дікін і погладив лисеня, яке підійшло до нього і почало ластитися. Якусь мить хлопець помовчав, дивлячись на звірятко. Врешті підняв голову і обвів поглядом сад. А пам'ятаєш, як тут було все сіре, як ми прийшли сюди вперше? А тепер диви, навіть стіни і тої скоро не буде видно, геть зелень заступила. Розумієш, про що я? Спитав він, пильно дивлячись на Мері.
Дівчинка захоплено відкрила очі. Дікіне, ти молодець, швидко вимовила вона. Я й сама про це думала. Ну, власне, треба привезти його сюди. Найся подивить на крокуси, на троянди, то перестане шукати в себе горб, рішуче ствердив Дікін. Ти просто прочитав мої думки. Від першої розмови з Коліном я тільки про це й думаю, радісно випалила Мері. Єдине, що мене цікавить, то це чи зможе він тримати таємницю. А друга річ, чи вдасться доправити його сюди так, аби ніхто нас не побачив. Зрештою, Колін може відіслати садівників, аби, бува, нас не перестріли. Якщо цей хлопець захоче вибратися на прогулянку, то ніхто не посміє йому перечити, мовила дівчинка, пригадавши, як Колін розмовляв з лікарем Крейвеном і місіс Медлок. Дікін гладив лисеня і хитав головою на знак згоди. Голову даю, то йому ліпше поможе, як всі ті лікарі з їхніми пігулками, мовив він. Найся побавить з нами, найся подивиться, як тут все цвіте, то й покине думати про свої болячки. Хіба ні? Хочу попередити. Колін може тобі видатися дещо дивним, розважливо сказала Мері. Звісно, він багато чого знає, бо має купу книжок. Зате нічого не знає про пустище, бо боїться виходити на двір. І дарма, бо той знаменитий лікар з Лондона понад усе радив йому бувати на свіжому повітрі. Але розповідь про зачинений сад так припала йому до душі, що він негайно хотів кликати слуг, аби його туди занесли. Я ледве його переконала, що найліпше тримати все у таємниці, бо так будемо мати свій потаємний сад. Колін радо на це пристав. Правда, поки що я не розповіла йому, що хвіртку вже знайдено. Він гадає, що я ото її шукаю. Все, ми мусимо його сюди витягнути, прийняв рішення Дікін. Най тільки скаже, я відразу прийду і доправлю його візок. Ой, Мері, диви, поки ми тут балакаємо, Малинівка страх як працює, показав він рукою. Он злетіла на гілку, придивляється, як ліпше покласти прутик. О, тримай в дзьобі. Хлопець покликав пташку довгим протяжним свистом. Малинівка повернула голівку і зиркнула з цікавістю. Прутика, проте, не впустила. Дікін лагідно заговорив до неї. Що це ти там задумала? Хіба не вмієш гніздо вити? Вмієш, ще як вмієш. Пташки ще ся з яйця не вилуплять, а вже то знають. Така ваша природа. Де хоч поклади той прутик, все одно буде добре. Клади, мила, клади, нема часу, аби його марнувати. Весна.
Ох, як гарно ти з нею говориш, усміхнулася Мері. Зовсім як Бен Везерстаф. Він також завжди з нею бесідує, а вона тішиться, пурхає довкола нього. Дікінс засміявся, а тоді повів далі. Ти не бійся, мила, ми до твого гнізда ся не пхаєм, звернувся він до Малинівки. Ми ото сидимо собі коло тебе і все. Бачиш, ми й самі собі тут гніздо звили, обкопали все, обсадили. То ти також нас не виказуй, будь добра. Домовилися? Почувши це, Малинівка лише виразно подивилися на них своїми оченятами-намистинками. Проте дзьоба все одно не розкрила, щоб не випустити прутик. Але Мері була певна, пташка чудово все зрозуміла і ні за що не викаже їхньої таємниці.